Зараз, дорогі радіослухачі, до вашої уваги пропонуємо прослухати проповідь. Слава нашому господу, брати і сестри! Що ми маємо такий добрий час і слухали сьогодні Боже Слово. І якби наше зібрання вже буде наближатися до свого завершення. Але лише ми слухаємо Боже Слово. Я хотів би поділитися в свою чергу такими два місця прочитаю, хоча це одна тема. І привести нас всіх до молитви. Це перше місце це псалмів. Книга псалмів, 33 й псалом. Уже в російській 34-й, Ну, але 33-й Я прочитаю. Перший вірш, якби він говорить про тему, яка тут і ітиме псалом Давидів, коли він удавав був причинного перед Авимелехом, що вигнав його, і той пішов. І я читаю п'ятий і шостий вірш. Шукав я був Господа, і він узвався до мене, у усіх небезпек мене визволив. Приглядайтеся до нього і засяєте. І не посоромляться ваші обличчя. І ця історія, вона написана перша книга Самуїлова, чи в російській перша книга царів, 21 розділ. І читаю з 11 верша. І встав Давид, і втікав того дня перед Саулом, і прибув до Ахіша Царагацького, і сказали до нього Ахишеви раби. Чи ж не цей Давид цар краю, хіба не про нього співали у танцях, говорячи Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої? І заховав Давид ті слова в своєму серці і сильно боявся хиша цара гацького, і змінив він свій розум на їхніх очах, і шалів при них, і бив по дверях брами, і пускав слину свою на свою бороду. І сказав ахіждора своїх рабів: ось бачите чоловіка, що сходить із розуму, на що привели його до мене? Там ще ті написано такі слова. Чи ж мені бракує безумних, що ви його, щоб сходив з розуму передо мною, чи таки може входити до мого дому? Брати і сестри, слава нашому Господу, що ми ще маємо таке велике право перед лицем. Господні. І сьогодні проповідувалося Слово і проповідувалося за Святого Духа, якого Господь залишив на землі одного разу, коли я піднімався на небо, коли там зібралися апостоли кругом нього. І я так собі дивлячись з погляду ну, сьогоднішнього дня, дуже важна була оця остання зустріч, дуже важлива. Тому що він мав їм щось то що надзвичайне сказати і таке сказати, щоб воно ну, якби дати якусь таку відповідну інструкцію, яка їм потрібна на все їхнє життя. Ну, якщо дивитися, вроді вона така дуже маленька і сказано було дуже мало. Ви приймете силу, коли прийде на вас, зійде на вас Дух Святий. І будете мені свідками. Ну, де згадували, брати, де написано в Слові Господньому. Вроді, можна було би сказати більше. І брати говорили, що Дух Святий має нас направляти або керувати нами, тому що Він нас помічник. От якби. Духу Святому дати повне керування в нашому житті. сьогоденні, яке ми маємо. От якби він зупинив наш погляд на нашому житті і сказали б ми: ну, покажи мені, як правильно жити. І він напевно показував би. І сказав би так: це тобі не треба. Це тобі не обов'язково. Все тебе буде тільки томити. Ти цим можеш бути довольним для свого життя. Ми маємо одягу, якого не сходимо ніколи. Ми можемо мати їжу, яку не з'їмо. Ми можемо мати автомобіль, якого ніколи не з'їздимо за наше життя. І тут стає така зупинка. Чи ти хочеш, щоб тебе направив Дух Святий? Мовчання. І то ми тягнем на собі ешелони суєти далі і томимся. Я би хотів би, брати і сестри, Ось на цьому місці, важному місці, хоча хтось каже, куди воно, ну, воно для мене є важливе. Ви знаєте, що ми переживали такі ситуації, за які нам стидно могли переживати раніше в молодості. Чи... І жаліємо, напевно, про ці ситуації. Або нам їх буває батькам роблять діти такі ситуації. Що батькам стидно, ну, але ми переживали. Буває, що така ситуація, як то настигає, і людину, вроді, знаючу таку же, що ну, не просто вірують, що, що вчора прийшов до Господа. Сказано про пророка Валаама, коли він їхав проклинати Ізраїля, і коли Бог не дозволив йому цього робити, щось таке напало на пророка, який знав Бога. І там сказано, що вісловесна я остановила безум'я пророка. Як так, пророк може бути, вказується і безумним? Щось таке зробити, що нікуди? Ну так і було. Він туди направляється, гроші вже, і все багатство стоїть в очах. Вона не пускає, тому що, бачить, ангела то звертає в одну сторону, то в другу сторону. Не можна навіть собі уявити такого. А потім лагла, лягла під ним та ослиця. Він починає бити її. І вона визивається до нього і каже, що ти мене вже б'єш три рази? Бо такого почув, то б, що звалася ослиця, то, напевно, спинився зразу за кілометр. Ну настільки він? Не осягає цього, бо ти мене виставила на сміх. Ви наше там їхали з ним ззаду за пророком всі? Ті, що, може, сумки вже несли коло нього, з відрами йшли, чи не знаю, з чим? Ти ж мене на сміх виставила. Куди такий позор? Каже, чи я, ослиця твоя, на якій ти їздиш від свого життя багато часу? Да, да. Чи я тобі так робила коли-небудь? Каже ні, не робила. Я не знаю, як то можна далі ще сприймати було. Чи він осягнув, хто туди його говорить? І як то говориться, то що не говорять? Буває таке, нападає щось. Ми знаємо, що і уважінка жила з ним добре було. А коли прийшла біда в їхній дом, то вона до свого чоловіка каже: прокляни Бога і помри. І до неї каже, ти говориш як з бізумних одна. Як то ти так маєш говорити? От напало на ту людину якесь бізумство. Як були гроші, як було все, то було нормально. А як вже стало недостаток, то вже починається бізумство таке. І ми читаємо за Давіда, брати і сестри, що там ситуація була в нього теж подібне щось. Що Він переміг Голіафа, ми знаємо, коли Господь його прислав для того, щоб допомогти тим бідним людям, який, Голіаф, який виставляв себе 40 днів перед Ізраїлем. і вони сильно боялися його, не було помочі їм. І я так думаю, брати і сестри, що ми повинні розуміти, що один має дозріти в своїй гордості, що Бог наказав, другий має дозріти в своєму смиренні через певний час, щоб смиритися, щоб Бог поміг. Кожен на своєму етапі, один іде до свого кінця. Другий йде до своєї помочі. І Бог там дає величезну перемогу. Я, ви це знаєте, я не буду зупинятись. Я йду до основного. І шукають того хлопця після того бою. Саул питає свого авеніра-воєначальника, скажи, чий то син? Ми не будемо зупинятись. Чий то син? Що то за син? А той каже, я не знаю. Але далі каже, після того, як він вже вертався, і Авенір приводить його Давіда до Саула, і голова Голіафа в руках Давіда з головою йде. Ну, забрав голову. Все, Голіафа не міг забрати, тому що не може понести. Голову забрав і ходить з тою головою. Ну, Бачать всі люди, що голова, тут не можна, як то кажуть, помилитися, хто з головою той переможець. І меча, напевно, тримає того, що потім він його взяв. І питає, подивилися на молодого хлопця дійсно, молодий, голова в руках. Чий ти син? Він каже, я син. Єсея із Іфліема. І на цьому, поки ця історія закінчується, далі продовжиться життя, продовжуються інтриги, той бігає і в кінці кінців, перше, куди втікає після того всього Давид, це до Анхуса, туди де до ворога свого. Спочатку він заходить до священника, можливо. Хоче взнати Слово Господнє, що йому робити. Але він отримає там хліби. Ми не знаємо, чи було йому відкрито куди йти, чи не відкрито. І він направляється туди. з якихось певних причин. Він направляється туди. І, можливо, він хотів бути тайно там, щоб його не знали, переховуватися. Але він там був викритий. Слуги викрили, вони його згадали. Вони підійшли до Анахуса і кажуть, слухай, тут є Давід, йому співали десятки тисяч. Що ти забув? І він це зрозумів. І його взяли і привели туди. Це дуже, дуже накаляна така обстановка приживати для нього. Він сильно боявся за ці слова. Радій цим словам. За ці слова, що він переміг. Десятки тисяч він сильно боявся, тому що його могли б зараз тут розсекретити і вбити. Це дуже просто робилося. Вихід один був притворитися безумним. Сказано, як Давід притворився безумним. І писав по дверях, чи тут стукав по брамах. І, напевно, пильно стояв він сам стояв перед Анхусом, коли він це робив, а я думаю, що всередині він кликав до того, що Бог спас його. Серцем своїм. І дивився Анхус на нього і зрозумів Зрозумів цього і думав, да, На того голіафа тільки міг такий опіти. Безумний, бо нормальна людина не пішла б. Тут. Тільки таке вам може піти. Що ви до мене, каже, привели бізумного цього? Хіба мене мало своїх бізумних і вигнали його звідти? Ви знаєте, брати і сестри, і ми читаємо, що коли ви читаєте слово Господнє, ні одного псалма немає про те, як Давід переміг Голіафа в нього, не написано нічого. Він це не згадує. Поступки позорні якось негарно згадувати. Стидно. Як будеш згадувати, що ти був безумним? Чого помазанік Божий прийшов до такого стану, брати і сестри? Каже, без волі Бога, ну так. Да. Бог направляє. Причина одна, що він туди прийшов до Анхуса, щоб забрати в нього ту голову. Та голови вже давно нема. Голова три дня. Голова є, вона носиться. Ходиш з головою. Де ти підеш завжди голова біля тебе? Щоб забрати голову. Голіафа, забрати оцю голову. І каже Давід сильно боявся за ці слова, за десятки тисяч, щоб ти навчився боятися у тих 10 тисяч. не просто забрати буває голову. Не просто. Воюють за голову. Моя голова. Я переміг. Треба забрати в чоловіка оце, щоб він міг нормально служити Богу. А як же ж мене взнають? А як говорити будуть? Він переживав за це. Тому що далі сказано, він говорить, бивав усіх, щоб не донесли туди. Таке життя Давіда, коли він був там. було. І сказано, що в цій молитві він перейшов до Бога і приніс свій позор, своє безумство. І каже, лиця їх не посоромляться. Від безумства може зняти тільки Бог, брати і сестри. Я замітив таку деталь, що люба ситуація в нас в церкві або в людині, якщо людина кається, Іскренно, то навіть Бог забирає серце людей і не говорять. Не говорять, як то забули. Якщо людина покається іскренно, то так забувають через тиждень і роками ніхто не згадує. А буває, горить, щось і горить, щось і горить. Стоїть питання: ти іскренно і я покаявся чи ні? Бо тут сказано, хто до Нього підносить взір не посоромляться, не будеш вститі ніколи не будеш. Брати і сестри, я б хотів би сказати зараз всім, що коли ти звертаєшся до Бога своєю нуждою зараз, не будеш посоромлений, не бійся. Та так я не знаю, так вже воно як то будь-яка нужда. Якщо ти звертаєшся до нього, не будеш посоромлений, тобі не буде стидно. Повір, я переживав багато раз, коли людина своєю нуждою приходив до Бога, не остався в стиді. І ти не будеш посоромлений. Тільки іскренно до нього йде. І ти побачиш, що те, що ти думаєш, що ото будуть вже. І ти, на... ти, як то будеш на сміх. Поставлений, не будеш ти на сміх поставлений, тому що Бог твоя защита. Алілуя! Слава нашому Богу! Ось такого ти Бога маєш. іди іскрено Не не винаходь отих причин, таких мене заставили. Там ситуація була, а куди мені була, було діватися, ми міємо. Ти сочиняти, сочиняти, і воно йде, буде йти за тобою, йти буде за тобою, йти за тобою. Іди до Господа такий, як є, і Він поможе тобі. Хай Бог благословить. Амінь.